З початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році Кримський півострів став великою в'язницею для усіх тих, хто не погоджується з окупацією півострова. У першу чергу це кримські татари. Для того, щоб привернути увагу українців та й світової громадськості до злочинів росіян в Криму, сьогодні у Львові правозахисники організували одноденну фотовиставку «Крим очима громадянських журналістів. десять років у неволі». Львів'яни мали можливість побачити фотодокази знущань над затриманими та написати листи політв'язням в Крим. Виставку експонували сьогодні на площі Ринок.
сорок вісім світлин, які показують життя в окупованому Криму, незаконні обшуки, арешти, суди. Багато болю і несправедливості. Це виставка «Крим очима громадянських журналістів. десять років у неволі». Світлини викладені у центрі Львова у формі кримського герба тамги.
Власне, ця фотовиставка була створена із світлин громадянських журналістів, які, ризикуючи своїм життям, щодня фіксують і документують всі ці злочини російської влади.
Здебільшого громадянські журналісти – це кримськотатарські активісти та родичі політичних в'язнів, які нині перебувають у Криму. Вони стали на варті інформації, коли російська влада заборонила діяльність професійних журналістів.
Російська Федерація розуміла, що вчинячи свої злочини, вона повинна спочатку зачистити весь інформаційний простір і створити уявно своє пропагандистське поле. Тому вони почали саме із заборони всіх українських, всеукраїнських місцевих ЗМІ.
І тоді з'явилися вони, люди з телефонами, люди, представники абсолютно різних професій, які зрозуміли, що інформація реально може бути зброєю в боротьбі проти окупації. І вони взяли в руки телефони і почали висвітлювати обшуки, незаконні затримання, викрадення людей і судові засідання.
Кожна світлина з підписом, однак без авторства. Все заради безпеки тих, хто знимкував.
Львів – третє місто, де демонструють цю експозицію. Раніше вона була в Одесі та Івано-Франківську, а згодом помандрує до Дніпра та Хмельницького. За даними Кримсько-татарського ресурсного центру, триста тридцять шість політичних в'язнів і переслідуваних за кримінальними справ, так званими справами за період окупації Криму. двісті дев'ятнадцять із них – це представники кримсько-татарського народу. Одна з таких незаконно утримуваних громадян України – кримська татарка Леніє Умерова, яку з грудня дві тисячі двадцять другого року влада Російської Федерації протиправно позбавляє волі. У нашій студії брат політув'язненої, політв'яз-, ув'язненої Леніє Умерової Азіз Умеров. Пане Азізе, доброго вечора, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Та Вікторія Нестеренко, правозахисниця, менеджерка проєктів Центру прав людини «Зміна». Пані Вікторія, раді вас бачити в цій студії. Вітаємо у Львові та у нас.
Доброго вечора.
Пане Азізе, до вас перше запитання щодо сестри. У якому статусі ваша сестра зараз? Наскільки зрозуміло, з того листа, який ви оприлюднили, її листа, восени готується судовий процес. Чи відомо, які будуть звинувачення її висувати?
Так, з травня місяця дві тисячі двадцять третього року моя сестра підозрюється у шпигунстві на користь України. Її було затримано при спробі перетину державного кордону. Вона намагалася потрапити до важкохворого тата з, з метою догляду після операції. П'ять місяців росіяни різним шля... різними способами утримували її під адміністративними арештами, раз за разом продовжуючи термін ув'язнення на п'ятнадцять діб. Однак в подальшому все ж таки етапували її з Владикавказа до Москви саму літаком і звинуватили в шпигунстві. Наразі справа повністю засекречена. Ми не розуміємо, в чому її звинувачують, знаємо тільки статтю і розуміємо, що їй загрожує двадцять років позбавлення волі.
Чи мають батьки можливість спілкуватися із нею безпосередньо під час зустрічі, чи спілкування відбувається за допомогою листів?
Наразі спілкування з нею обмежено, вона може спілкуватися тільки з адвокатами раз у місяць шляхом жеребкування, оскільки СІЗО повністю переповнене і адвокати проводять жеребкування, в який день хто може відвідати свого підзахисного. А короткі листи, які проходять довгу процедуру цензури по три тижні, єдина можливість отримати якусь інформацію від моєї сестри.
Окрім незаконного утримання, чи чиниться на неї якийсь тиск, чи відомо щось про це і на чого від неї хочуть насправді?
Наразі досить важко сказати, чи, чи чиниться на неї тиск, оскільки ми перебуваємо в інформаційній ізоляції.
Всі листи цензуровані, жорстко цензуровані.
Так, так. І, а те, що відбувається, це такий акт жорстокої розправи над людиною, яка просто виразила свою громадянську позицію у дві тисячі чотирнадцятому році і відмовилася отримати український паспорт, оскільки саме з цього, даруйте, будь ласка, російський паспорт, а залишилася з українським паспортом.
Російський паспорт.
І саме з цього почалася от вся процедура затримання і така репресія з метою залякування тих громадян, які залишаються вірними Україні, лояльними і чекають звільнення Криму.
Пані Вікторія, чи взагалі можливо вести якусь адекватну статистику на російській території? Як верифіковувати злочини? Адже ми розуміємо, що доступ до інформації є надзвичайно обмежений.
Насправді ми розуміємо, що за ці десять років окупації це вже такий дуже великий масив інформації, і ми це описуємо десь там в умовних десять тисяч порушень прав людини, тому що навіть якщо враховувати та ось ці цифри, що там більше трьохсот людей вони потерпали від незаконних переслідувань і ув'язнень, ми також враховуємо ще адміністративні справи, ми враховуємо залякування людей і плюс кожний політичний в'язень чи ув'язнена людина, яка знаходиться на домашньому арешті, наприклад.
По їхніх кейсах порушувалися, ну, не одна, не одне право людини, не одна стаття якась конкретна, а там могла бути низка статей, тобто цей перелік він не є навіть вичерпний, тобто це дуже великий масив інформації, саме ось порушень прав людини і міжнародного гуманітарного права.
Угу. У, у порівнянні з попередніми роками, якщо взяти такий як водорозділ, це повномасштабну агресію дві тисячі двадцять другий рік, збільшилася чи зменшилась кількість порушень прав людини на півострові?
З одного боку, Росія як чинила тиск, так і продовжує його чинити. Вони продовжують переслідувати активних громадян в окупованому Криму. А з іншого боку, ось, наприклад, тиск на представників медіа, ми бачимо, що він зменшився в плані того, що менше стало кейсів переслідування, але знову ж таки ми це пов'язуємо з тим, що більшість журналістів, вони з часом виїжджають і закриваються медіа. Зокрема, у зв'язку також з тим, що Росія з двадцять другого року приймає закони, які а, там ці адміністративні статті на рахунок дискредитації російської армії, висвітлення фейків проти, про російську армію і про війну. І, відповідно, через це є обмеження на ЗМІ, вони закриваються і професійні журналісти, вони виїжджають з початку двадцять другого року. І ось виходить, що до двадцять другого року, тобто до повномасштабної війни, було зафіксовано близько трьохсот випадків різного тиску на представників медіа, а вже за двадцять другий і за двадцять третій рік було зафіксовано десь близько ста вісімдесяти, десь так.
Угу. Але в більшості випадків це пов'язано з таким собі витисканням вільних медіа з півострова.
Так.
Якщо повернутися до в'язнів, то була така практика або радше сподівання, що інші певні країни, наприклад, Туреччина чи країни Близького Сходу, можуть допомогти у справах з ув'язненням, ув'язненими, чи у випадку обміну, чи у випадку звільнення. Чи ці сподівання виправдовуються, як правило, чи ні? Чи вдаються захисники ув'язнених до інших країн за допомогою?
Насправді ми завжди намагаємося апелювати до третіх країн, які мають хоч якісь, можна сказати, нормальні дипломатичні стосунки з Росією.
Угу.
Це в тому числі і Туреччина, і Саудівська Аравія, і О А Е. Як відомо, вони допомагали і в поверненні військовополонених.
Військових, так.
Так, і ось, наприклад, омбудсман Туреччини, він дуже зацікавлений в тому, щоб допомагати в адвокатуванні саме питання повернення цивільних, тобто це політичні в'язні, які були затримані на окупованій території Криму, зокрема.
І ми також постійно говоримо про те, що нам необхідний якийсь новий механізм для того, щоб звільнити всіх цих людей, тому що через повномасштабне вторгнення в нас збільшилась кількість військовополонених, і зрозуміло, що відповідно до норм міжнародного гуманітарного права ми можемо їх обмінювати. А ось на рахунок цивільних, які були незаконно затримані із порушенням норм гуманітарного права з боку Росії, Росія чому їх ув'язнює? Тому що це люди, які чинять спротив на окупованій території, які не хочуть там жити з російським законодавством, в тому числі.
Угу. Визнавати окупаційну владу.
І, відповідно, Росія намагається таким чином легітимізувати свої дії, те, що вони затримують цих людей, їх ув'язнюють шляхом нав'язування російського паспорту. Тобто вони їх судять як своїх громадян. Хоча, відповідно до стандартів міжнародного гуманітарного права, це є забороненим. Але ми маємо справу з Росією, ми розуміємо, що вони порушують всі червоні лінії, які тільки можна.
Ми вже згадували, що сьогодні під час акції львів'яни мали можливість написати листи ув'язненим, політ, політув'язненим. Чи ви знаєте, що бажали львів'яни кримським політ, політв'язням?
Ми зазвичай консультуємо людей про те, що можна написати, тому що написати лист невідомій людині – це досить важко. Тому в нас завжди є волонтерка, яка може проконсультувати і сказати, що, що можна написати. Зазвичай люди пишуть слова підтримки, те, що ми їх чекаємо вдома, те, що коли вони повернуться, вони матимуть змогу приїхати у Львів. Тобто люди передають привіт із Львова і пишуть, що коли ви повернетеся, ми будемо вас тут чекати до нас в гості, ви побачите наше прекрасне місто. І також люди висвітлюють інформацію про те, що про політв'язнів говорять, і те, що їхні історії розповідають тут в Україні. Багато хто пише, що я вас не знаю, але я вашу історію дізнався сьогодні у Львові на виставці.
Дякуємо вам за цю роботу, яку ви робите для України і для тих людей, які постраждали за підтримку нашої країни. Вікторія Нестеренко, правозахисниця, менеджерка проєктів Центру прав людини «Зміна» та брат політув'язненої Леніє Умерової Азіз Умеров були гостями цієї частини нашого ефіру.